Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні дуже-дуже коротеньке відео. Я вам хочу показати, я в минулих відео знімав, розказував про росяні коріння, що з ним робити. І я вважаю, що для просто, як кажуть, любителя винограду або просто, якщо нема часу і фізичної можливості займатися цими росяними коріннями, або якщо з ними боротися, то це треба, як кажуть, ще багато часу на це виділяти. Ось вам зараз покажу випадок, як виноград собі сам робить коріння і не питається. Борюся я з тим корінням, не борюся. От бачите, яке він пускає коріння. Хоча до землі приблизно десь сантиметрів 5 сантиметрів до землі. А він все одно собі пускає коріння до землі. І це я весною зробив такі виямки, тут не було коріння. Це я все гарно почистив. І тут було все чисто. Цей рукав був чистий, штамб був чистий, коріння натяку не було, а він все одно собі робить, як кажуть, свою роботу. Робить так, як йому добре. Ось це ще один кущик збоку. Така сама ситуація. Також висота десь 5 см до землі. Він все одно робить собі коріння, значить йому так треба, значить йому так добре. І я думаю, що нема особо сенсу заморачуватися з цим росяним корінням, тому що виноград як собі захоче, так він собі по-любому і зробить. Боротися з ним, не боротися, все одно він буде робити коріння там, де йому зручно. Ось до якого я висновку дійшов стосовно росяного коріння. Да, перевиїмки робити потрібно для молодих саджанців, щоб краще стартанули, але вже коли дорослий кущ, коли вже коріння ого далеко-далеко, то там, я думаю, постійно боротися з цим небажаним корінням, думаю, немає сильної потреби, то вже і фізичної такої можливості. Це один момент. А ще один момент, я чомусь ніяк не можу подружитися з Юпітером. Тут сталася така ситуація у мене, що я було дуже такі, посадив три вже, порушив всі стандарти, посадив три кущика. І, як виявилося, Виявилося, що це в мене два 342, які от якраз і випустили ці коріння, а ще посередині, не знаю, камера показує, не показує, от, видно. Там далі 342, цей, що ближче біля мене, також 342, а посередині Юпітер. Да, скажете, що я знущаюся з Юпітера. Ну, я собі так думаю, що це Юпітер, тому що тут два одинакових кущика одинаково розвиваються, а Юпітер йому щось геть зле. Тобто йому тут геть недобре. Розумію, чому недобре, бо його тут окружили більш сильні, сильнорослі кущі. Але все одно, щось я от не розумію. Він починає мені тут і жовтіти, і я вже майбутній рукав відрізав, бо тому що він сам відломився, листя пожовтіли. Це також щось непонятно, що там. Вибачайте за як. О, видно. От бачите, теж темніє лоза і, мабуть, буде всихати, бо тому що листя тут пожовтіло. Тобто щось у мене з Юпітером не складається. Чому я так кажу? Тому що в мене 4 молодих саджанці в цьому році я вирощував. І також пророщував і на корі, і кокосовому торфі, і на воді. І все одно вони проростилися, все добре. Після висадки в землю ні один не прижився. Ні той, що був пророщений на воді, ні той, що був пророщений в кокосовому торфі. Якщо так можна так сказати, десь приблизно було 5 у мене живців вже з гарним корінням Юпітера, ні один з них не прижився. В чому прикол, специфіка цього Юпітера, я не можу зрозуміти. Може, ви мені підкажете, бо наскільки я знаю, він є дуже популярним і дуже легко приживається, і легко його розмножити, і він, ну і з ним взагалі проблем, наскільки я розумію, не мало би бути. Але в мене чомусь ось така проблема з цим Юпітером. Тому, може, ви підкажете, як і з чим танцювати на користь цього Юпітера. А ще, що я думав, що то Юпітер, а то зовсім не Юпітер. Мабуть, в минулих відео я вам розказував, що от такий в мене сильно рослий Юпітер, а тут, як кажуть, мене підвели. І оцей сильно рослий Юпітер, який не до Юпітер, який зовсім виявився не Юпітером, бо тому що і сигнальні грона, тобто сигналки зовсім не юпітерські.
Ось дивіться, це явно не Юпітер тут. От бачите, на що це схоже? Я думаю, ви догадуєтесь. Це схоже на технічний сорт винограду. І при тому, який це сильний, сильний ріст, вже звисаючий приріст, це 100% якийсь технічний сорт винограду. Тобто, мені добрі люди продали саджанець Юпітера зовсім не Юпітера. Отак от, любі мої підписники, ой, любі мої підписники, купуйте саджанці провірених продавців. Це мої перші саджанці, яких я заказував, звісно, не перевірених. Вірив на слово, заказав, от бачите, заказав собі такого якогось мега крутого Юпітера технічного сорту. Ну це так, в лапках, скажемо. Тому це не Юпітер. Що хтось буде дивитися моє відео і буде думати, ой, який в мене Юпітер. Ні, це не Юпітер, це якийсь з технічних сортів винограду. Шкода, звісно, але що поробиш? Досвід показує, що треба купляти тільки перевірених продавців. А щодо Юпітера, буду вам вдячний, якщо ви скажете, як танцювати з цим Юпітером, і як його розмножувати, і чи взагалі варто так стремитися його мати на своїй ділянці. Ну все. Наразі вам дякую. Дякую підписникам, дякую всім, хто дивиться мій канал, ставить лайки, коментує. Стараємося бути на позитиві, незважаючи на негаразди, які є, і погодні, і взагалі. Тому шануємося, бережіть себе, своїх рідних, будьте здорові, все буде добре.